Радіоапаратура керування tx15, tx12 чи інша часто приходить з таким комплектним тримачем для двох акумуляторів типу 18650, але їхня максимальна ємність до 3,5 Ах. Але можна зробити збірку 2S акумулятора із таких ячейок ємністю 5000 мАч 21700. Вони поміщаються у всі названі радіоапаратури. Зварюємо дві ячейки, підпаюємо провода. Сам роз'єм із проводами можна откусити від непотрібного тримача з комплектного. Таким чином під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса, середній провід чорний до з'єднання двох ячейок. Далі можна просто замотати все синьою ізолентою. Я ж використаю електроізоляційний картон та термозбіжну трубку. Вийшло так, трубка трохи великовата, ну, яка знайшлася. Мультиметром перевіряємо, чи нічого не напутали плюс-мінус. Підключаємо акумулятор, як бачимо, все гарно поміщається.
Transmitter battery low.
Все працює. Не забуваємо зарядити акумулятор.